Бронзові й живі. Їх можна зустріти на вулицях та в торговельних центрах. Перед глядачами вони постають у різних образах. Це про сумські живі скульптури. Дізнатися подробиці їх закулісного життя вдається не кожному. Сьогодні така можливість є у вас. Цей образ Дмитро вигадав майже чотири роки тому. Голден Стім – так звати персонажа, який зустрічає сумчан на центральних вулицях міста. До глядачів чоловік виходить почасти влітку. За час своєї роботи Дмитро змінив цей образ кілька разів.
Каждый год было полное, ну не полное, а максимальное обновление что образа, что функциональности, которую он делает. То бишь изначально, если костюм был э, просто исполнен в стиле стимпанк, то ф- потом он перерос э, в что-то подобное уличного э, музыканта.
Чоловік каже, сумчани реагують на живі скульптури по-різному.
В основном дети улыбаются, пытаются играться, шутить. Э, Вот. Ну, есть дети, которые не понимают, например, пугаются. И когда э, статуя приходит в движение, они там шокированы, некоторые там падали на попу, например.
Ось так чоловік наносить грим. Це зазвичай займає у нього півгодини. Таке золото і срібло Дмитро виготовляє за власним рецептом.
Э, Сказать, что он полностью безвредный, к сожалению, я не могу, наверное, потому что, ну, как бы я не химик, я не знаю, там, не биолог, не знаю составляющих.
Сумські живі скульптури подорожують Україною. Так Костянтин в образі срібного губернатора три тижні тому повернувся з всеукраїнського конкурсу вуличного мистецтва з третім місцем.
Я участвовал впервые. Вот, э, мне очень понравилось, потому что было много новых людей, много новых знакомств. Победа — это, ну, не самое главное, это, конечно, приятно, что студия э, второй раз взяла призовое место м, в этом фестивале. Вот. Ну а в целом это было очень яркое и веселое действо.
На цьому ж конкурсі Дмитро отримав приз глядацьких симпатій. Інна Шара, Сергій Мілевський. На часі новини.